Дякую. Переходимо до обговорення звіту. Слово для виступу надається Довгому Миколі Олександровичу, депутату районної ради від районної організації політичної партії «Фронт змін», члену постійної комісії районної ради з питань соціально-економічного розвитку та управління об'єктами комунальної власності, керівнику станції теплообслуговування. Будь ласка.
Шановні товариші, депутати, присутні. Ну, ми почули виступ голови адміністрації, як жив і працював район, можна сказати, сам, ну не сам по собі, а такі показники, які досягли в виробництві, промисловості, у культурній сфері. Ну, можна сказати, багато дуже позитивного. Район розвивається, має на сьогодні непогані показники і досягнення. А ще б хотілося почути у доповіді про свої плани і результати їх виконання. Ну і які досягнення, може, запланованого. Ну, я б сказав, трошки маловато на цю тему щось було звернуто уваги. Я не пам'ятаю, може, в якому номері газети «Нашого слова» колись було напечатано, так сказати, ну, трохи як прийшли до влади, як адміністрація якась складала теж якісь плани і обіцянки. Було сказано, що будемо займатися добудовою КНС по місту Мена, водопроводами. Ну, ще там деякі були плани. Але ж чомусь нічого не сказано на цю тему. Я думаю, то і місто Мени всі знають, КНС і ці ж водопроводи щось нічого не зрушило з місця. Ну, ще таке трошки питання цікаво б, хотілося б почути. Ну, в минулому році, я думаю, хто, як живе, ми всі, ну, всі не всі, але ж як сталкуємося, в минулому році в центрі міста була реконструкція Троїцького ринку. Ну, ця тема болюча для всіх, хто не байдужий до питання, до життя району, до культури. Але ж влада, на мою думку, не втручалася, не втрутилася зовсім у планово-проєктну тему цього питання. Я не знаю, як ви на це дивитеся, ну, на моє бачення, хаотично змайстрували, можна сказати, базар чи ринок, як його назвати. Торговці як були, так і залишилися на тротуарі і в парку. Не знаю, кому це вам подобається чи не подобається, але ж це не зовсім так би, як треба. І ще вдобавок, я не знаю, теж яка Винесли на передній план ритуальні послуги. Невже це розумно чи правильно? Я думаю, навіть бачили смс, хтось написав, я думаю, це вже з молодого покоління, але ж вони теж це питання бачать трошки по-іншому. Але на цю тему ніхто не звернув уваги. Як ми ходили, як, ну це я пошуткую, як КамАЗ стояв на тротуарі з яблуками, він почти залишився, нікого не цікавить. Ну, центр міста всюди вважається як історично-культурна прикраса. А у нас, можна сказати, як іспитательний полігон. Що я хочу сказати? Виникло питання встановлення пам'ятних стел заслуженим людям району. Ну, як у нас це вирішили питання, я думаю, бачите ви всі. А є ж і інше бачення, є таке бачення, як Алея Слави. Це святі місця. А як у нас далі буде? Ну, я думаю, ще будуть питання, ну не питання, мається на увазі, будуть пропозиції по встановленню таких, ну, стел чи пам'ятних знаків. Куди будете ставити далі, я не знаю. Якщо це розглядає, що це нормально, один біля одного тротуара, другий біля другого, хто на це звертає уваги. Ну, я думаю, ми всі інколи десь буваємо в якихось місцях, що таке, і біля таких якось пам'ятників, як це зробили, якось культурно і розумно. Я був в Коропі, допустим, там це зовсім по-іншому, там відведене місце, де дійсно можна пройти і подивитися, і про щось подумати, хто якого віку не був. Ну, у нас якось, я так думаю, що це воно не то, що на произвол, це, так сказати, ну, не будемо називати, як це сказано. Ну, тема економії грошей, економії, так сказати, господарського їх виконання. Ну, це болюча тема і для всіх, і для виконавчої влади. Взялися в цьому році, ну не взялися, ми бачимо, чуємо, обговорювали ці питання, як альтернативне опалення. Це, ну, тобто, в подальшому це якась економія наших вже з вами коштів. Ну, чого ж тільки в цьому році теж, можна сказати, задати питання, хотілося б почути, що невже це, так сказати, вже Мена їздить, переймає опит, давайте поїздимо в Борзну, там, давайте туди поїдемо. Тобто вже в інших районах цим питанням займалися набагато раніше, а ми тільки питаємося, так сказати, вивчати його і якось втілювати в життя. А хотілося б вже якось раніше мати якісь якось вже показники. Ну, ще така тема, яка у фінансах, керівництві, кому там відома, як субвенція. Я щось, ну, останні роки щось її не чутно якось, або якось чутно, як може зовсім дуже тихо. А хотілося б це чути про це. Ну, така ще тема, як будівництво. І в районі, можна так сказати, і в місті. Не знаю, як ви на це дивитеся.
Я хочу вам показати такі деякі питання. Є така вулиця Красноармійська у місті Мена. Там будується, ну я так думаю, що чи всі, хто там знає, не знає, будується чи магазин, житлом, щось таке. Там ще залишилося дві ступеньки, і це вже цей же будинок чи магазин буде він на тротуарі. Сам хазяїн, я не знаю, яке його бачення, яке бачення керівництва району, як воно буде там, як воно буде обслуговувати людей, яке воно якась і прикрасу принесе. І там ще будується він двохповерховий, ніхто яка не звертає уваги, будується з пеноблоку і перекритий плитами. Ну, це таке, як тут, якась, може, це я не маю права з трибуни говорити, але ж це буде аварійно опасний, так сказати, будинок. По темі будівництва, я колись ще, якась, будучи у міській раді, Михайло Дмитрович колись казав, так сказати, ще я був учасником у цьому, казав Михайло Дмитрович, давайте щось робити із поворотом біля магазину Київського, біля каскаду. Давайте щось будемо робити, то якась поворот будемо його, якась, ну це було 15 років назад. Ну то він якось на це знайшлися свої оправдання. Ну, на сьогоднішній, так я й казав, це буде біда, це буде проблема, ну, на все життя, якщо ми не розпочнемо його робити сьогодні. Я думаю, багато хто з вас догадається, що я маю на увазі. На сьогоднішній день, і це постійно буде, так сказати, територія чи участок аварійно опасний. Раз у рік, це, я думаю, це теж цього буде достатньо. Щоб ми цього не зробили, а тепер там вже виконати ці роботи не то, що складно, це дуже складно, щоб якось упростити той якось поворот. І він постійно буде болючим. Це я хочу, так сказати, на сьогоднішній день, бо я виносив пропозицію зробити біля школи Леніна, окультурити. Він там давно проситься, просто ніхто цим не займався, то пропозиція не окультурити в'їзд у школу Леніна. Я просто тут часто там проїжджаю, там живу якось в напрямку, там вже в школу їздять просто, ну як сказати, як на якийсь полігон. Там вже всі заводять дитину, ніхто не висаджує, всі заїжджають там і грузовими, і легковими автомобілями на територію школи. А там і заїзд, і вход, там все в одному місці. Там треба щось робити, там, щоб не було біди, як в Дніпропетровську, там треба щось обов'язково робити, щоб не дождатися, щоб тоді їхати після бою махати руками. Тобто моя пропозиція, бо на комісії говорили, що да, це питання ще не сьогоднішнього питання, давайте перенесемо. Я думаю, не можна його переносити, треба займатися, робити проєктну документацію, грамотно до цього підійти, і там треба вилучати ту землю, яка там вона знайшлася, і там треба культурувати. Ну, це таке в цілому, це, мабуть, все, що я хотів би сказати по таких питаннях. Може, більш-менш це стосувалося якось міста Мени.
Дякую, Микола Олександрович.
Так що, все.